Знову на міському озері лунає дитячий сміх та радісні посмішки у дорослих. Мешканці Коломиї мають можливість тепер, не їдучи далеко, відпочивати на мальовничій місцевій водоймі. Вже понад два місяці на острівку можна сміливо пострибати на батуті чи поплавати на човнах. Є також катамарани, лежаки.
Сьогодні ми прийшли перший раз, задоволені, є де провести час, катались на катамаранах. Добре, що є в нашому місті таке місце, де можна піти з дітками, і хотілося б було таких місць набагато більше, бо діти мали де провести свій час літній.
Коломиянка Стефанія Іванівна полюбляє відпочивати в парку та дихати свіжим повітрям. Каже, було б добре, якби територію зеленої зони хоч трохи розширити. Не зайвим будуть і різні насадження. Вранці та ввечері дітей на майданчику дуже багато.
У мене невістка проживає по Чехова і часто приходить з внуком на цю площадку. Дуже подобається. Діти раніше не мали де гратися, зараз граються. Прекрасно.
Прихильники більш спокійного релаксу ніжаться на сонечку, доповненням до абсолютного відпочинку прохолодні соки та інші напої. Для більш екстремальних – тир. Час від часу є можливість покататись на конях. Віта з подругою Любою давно мріяли, щоб водоймище привели до ладу. Кажуть, нема де відпочивати влітку, щоб і біля дому близько, і розваги були. Зараз дівчата задоволені цілком.
Добре, що, що запустили наше міське ozero. Тепер ми з друзями маємо де гарно провести час, і нам <laughs> не є скучно сидіти вдома в інтернеті.
Ми приходимо сюди кожен день, бо тут дуже цікаво нам. Друзі теж в захваті від того, що ми запустили це ozero.
Olya Пнівчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.